Всім привіт! Презентую вам лот. Це нова поставка товару, худі чоловічі. Вони йдуть різних видів. Наприклад, ось такі дуже цікаві принти. Такий йде як дракон. Вони всередині утеплені. Така моделька, вона йде на замку та з капюшоном розміру М. Також ззаду є принт. Такі є кофти звичайні, вони теж утеплені всередині. В лоті буде дев'ять одиниць розміру від S до три ікс ель. Розміру S буде одна кофта, розміру M буде дві кофти, розміру L та ікс ель буде по одній одиниці, та розміру два ікс ель і три ікс ель буде дві кофти. Вартість такого лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, а собівартість однієї одиниці всього двісті вісімдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!